Вітаємо вас з проведенням сьомого вже поспіль Одеського міжнародного кінофестивалю. Знову, як і минулі роки, не всі гості дотримувалися дрес-коду на червоній дорісті. Шорти, напівоголеність і таке інше. Ну, є, буває. Тим не менше, ми звернемося ще раз, вже в восьмий раз, до всіх гостей Одеського кінофестивалю в наступному році. соблюдати дрес-код, якщо у когось не таке настроєння, а джинсове, кросовочне, ну, я далі можу перечислювати, то, мабуть, це не ваш день сьогодні. Сьогодні нам все таки хочеться момент уваження, церемонія відкриття і закриття. Щороку новий український дизайнер займається повністю вашим гардеробом на Одеський кінофестиваль. Цього року це Олена Буреніна. Олена поставилася дуже прискіпливо до вашого не тільки вбрання, а всього образу вона навіть брала участь у тому, якого кольору губи у вас мають бути. Верно, Кать, но ну, я отдала это все Лене, потому что я глубоко уважаю профессионалов. И мне приятно было, что в этом году мне попался такой зубастый профессионал, красивый, которому все было, мне все равно. То есть, как я выгляжу, какой у меня имидж, какая прическа и так далее. Я полностью поплыла по течению. Спасибо, Ленин, тебе огромное. Сегодня на червоному хиднику вы намагались отдать фору Анджелины жули розрезом. Далеко не все зваживаются на такие ведверты розрезы. Я даже не заметила, что Лена Буренина сделала там ведвертый розрез. Была обнаружена уже ну, очень поздно. Уже, да, нужно было просто выходить из ситуації. Намагалися зашити ще на ходу? Я, навіть не встигла посмотреть, просто когда я уже вышла, я поняла, что все надо держать. И держала как могла немножечко, поэтому я еще не совсем Анжеліна Джулі, но <laughs>, есть куди стремиться. Після дев'яти днів фестивального марафону, звичайно, потрібен відпочинок. Куди поїдете? Тим паче, що день народження, троє дітей на канікулах. Це буде улюблена Ібіца. на день народження збираюся в Ісландію. Ніколи там не була, буквально на пару днів. Ваша ідея чи чоловіка Сергія Тігіпка? Нет, эту инициативу Сергей отдал полностью мне там іюль, август собственно только сезону. Нужно успеть попасть. Я рада, что мой день рождения будет как раз в период туристического сезона в Исландию. Посмотрим, я думаю, что буду довольна.